Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це відео буде про моє прочитане у червні. Але перед початком цього відео хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де я розповідаю більше про книги, пишу на них відгуки, ділюсь різними фото і таке інше. Також до Тіктоку, де я знімаю естетичні відео з книгами, різні теги, покупки і все на тематику книг. Буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. За червень я прочитала 5 книг, і це є дуже хорошим результатом для мене, тому що рідко <laughs> виходять такі цифри зараз, на жаль. Тож червень був досить таки продуктивним на книги. І червень я почала з книги «Іспанський любовний обман» від авторки Елени Армас. Книга, яку, напевно, встигли вже прочитати усі, а я її залишила на літо. Історія нам розповідає про Каталіну, яка має бути за 2 тижні на весіллі своєї сестри, але так сталося, що вона розлучилася зі своїм бойфрендом і тепер їй нема з ким піти на весілля. Свою допомогу пропонує Арон Блекфорд, з яким в неї досить такі натягнуті стосунки. Вони, коротше кажучи, недолюблюють одне одного, але б я сказала, що більше Каталіна його не любить, чим Арон <laughs> не любить Каталіну. Все-таки після декількох намагань Каталіна погоджується на пропозицію Арона, і вони разом відправляються на весілля сестри Каталіни. Тож, ця книга мені була схожа дечим трохи на «Випадкові наречені», тому що тут теж є весілля сестри, літо, ось ці пристрасті від ненависті до кохання і просто все, що тільки можна. Але чесно, перші 150 сторінок було читати важко, тому що, мало що відбувалося, і я читала про те, як Каталіна ненавидить Арона. Просто це було в кожному реченні, але так і треба, щоб читач, повністю так зрозумів і відчув ту ненависть головної героїні до головного героя. Тож, в цілому, я розумію, чому такий був довгий відступ, і десь уже після 150-ї сторінки сюжет почав набирати обертів. І далі все закрутилось, завертілося, і ми побачили той самий троп від ненависті до кохання. Ненависті тут було вдосталь. Але от коли вже головні герої почали свої романтичні стосунки, думаю, ні для кого це не секрет, і це очевидно, мені було їх якось мало, не знаю, все сталося дуже швидко і Дуже коротко було описано, а в кінці саме той переломний момент, який має бути в таких книгах, теж він якось стався дуже-дуже і швидко, здається, не більше 5 сторінок. Але я цю книгу оцінюю десь на 9,5 з 10. Вона мені сподобалась своєю літньою атмосферою, цими пристрастями між головними героями. Тож ставлю вподобайку цій книзі. Щоб відійти від жанру любовного роману, я вирішила взяти свою улюблену Тес Геррітсен. І на цей раз «Клуб Мефісто», шоста книга циклу, здається, шоста. Ця історія нам розповідає про те, що це Різдво мало бути особливим, але прямо на очах у Ріццолі руйнується багаторічний шлюб її батьків. Мора зізнається в гріховних стосунках з священником Деніелом. Також з'являється вбивця, який залишає по собі дивні сатаністські знаки. Ріццолі береться за цю справу, натрапляє на загадковий і містичний клуб Мефісто. Вони впевнені в тому, що ці вбивства – справа рук справжнього демона. І от Ріццолі думає, вірити їм чи ні. Чи справді цей клуб хоче допомогти людству, а може він просто зводить поліцію на манівці? Все це ми дізнаємось у цій книзі. Насправді це була досить таки моторошна книга в плані сатанистських оцих всіх ритуалів, значень і таке подібне. Через це мені було якось не по собі це читати, тому що це досить таки моторошно. І, напевно, вперше мені після прочитання ось книг Тес Геррітсен наснилося жахіття. Так, але ця книга досить таки крута. Напевно, найперша книга, де я здогадалась, хто є вбивцею, але мені здається, тут це очевидно, адже авторка нас підводила до того, хіба що я не розгадала спільника цього вбивці. Тож, книгу я оцінюю, як завжди, на 10 із 10 і рекомендую Тес Геррітсен до прочитання в кожному своєму відео. Наступна книга. Насправді, в червні я також бралась до прочитання «Королівство плоті і вогню» Дженніфер Арментраут, але вона мене завела в нечитун, і я її відклала на липень. Спойлер, в липні я її також відклала, і тепер, більш за все, що назавжди. Наступна книга – це «Хлопчик у смугастій піжамі» від автора Джона Бойн. Про цю книгу я почула десь або в Тіктоці, або від якихось буктюберів. Точно не пам'ятаю, але в мене була хороша знижка в КСД, і я вирішила її придбати і прочитати. Вона прочиталась дуже швидко, можна було навіть це зробити за один день, але я розділила це на два своїх вихідних дня.
Тут, я думаю, ви знаєте оформлення Старого Лева, що тут великі відступи, абзаци і досить легко читається книга. Ця історія нам розповідає про хлопчика Бруно, який зі своєю сім'єю вимушений переїхати на нове місце, де працює його батько. Розпал Другої світової війни. Бруно дуже самотня на новому місці, де вони проживають, тож він якось виривається у ліс, подалі від дому, поки це ніхто не бачить, і знаходить собі друга Шмуля. Їх розділяє колючий паркан, також розділяє те, що Бруно німець, а Шмуль єврей. Досить така тяжка історія, але, знаєте, вона була трошки неправдоподібна, хоча ця книга відноситься до дитячої літератури. Тож, можливо, через те вона така наївна, але от кінець мене просто розбив. В книзі я здогадалась, який буде кінець, а от коли я ще подивилась екранізацію, мене просто прорвало на сльози. Це було дуже важко дивитися, важко читати, при тому, що в нас теж іде війна зараз, і якось, мені здається, зараз ти більше розумієш всі ті жахи війни. Тож ця історія мені сподобалась десь на 8 з 10. Також рекомендую її до прочитання, якщо ви хочете почитати щось на таку тематику, прочитати щось дуже швидко. Наступна книга, в мене її немає в паперовому варіанті, тож я десь тут прикріплю фото з інтернету. Це книга Агати Крісті «І не лишилось жодного». Перше моє знайомство з цією авторкою. Насправді я ще восени минулого року придбала її книгу «Останній сеанс». Це, здається, збірка різних творів, але ще так її не прочитала. І от познайомилася з «І не лишилось жодного». Скажу відразу, що книга мене не дуже то й захопила, і я вирішила, що Агата Крісті то зовсім не моє, тому що, якось я не повірила тому детективу, він дуже простий. Ну, можливо, що це, класика. Класика детективів. Ну і зараз детективи сучасних авторів мають трохи вже іншу таку атмосферу і взагалі, напевно, жорстокіші, я б сказала. Історія «І не лишилось жодного» розповідає нам про те, що один загадковий чоловік викликає на безлюдний, майже безлюдний острів 10 різних людей.
І так стається, що з кожним днем з 10 лишається все менше і менше і менше. Як в тому віршику про солдатиків. Коли стається вбивство, із столу у вітальні зникає по одному солдатику, і їхні вбивства геть відповідають до цього віршика про солдатиків. Насправді мені було замало описів. Агата Крісті пише дуже коротко, але і влучно. Але я звикла читати більші описи самих тих вбивств, розслідувань і взагалі, я думаю, ви мене зрозуміли. А от у Агати Крісті все дуже і дуже коротко. Вбивства відбувалися швидко, і взагалі в кінці вбивця, я гадаю, там міг бути хто завгодно з цієї десятки людей. От просто хто завгодно. Але вона вибрала одного з тієї десятки, думаю, ви про це знаєте, а можливо це взагалі був спойлер. І от авторка вибрала, начебто, знаєте, на еники-беники, хто це буде. І я вважаю, що це міг би бути, будь-хто. Просто вибрати когось в кінці книги, як це робила авторка. Десь я таке читала. Тож, і не лишилось жодного, я можу оцінити десь на 7 з 10 і зробити висновок, що Агата Крісті не моя авторка, і навряд чи я буду продовжувати знайомитись з її творчістю, хіба що прочитаю останній сеанс, який в мене вже є в паперовому варіанті, а більше її книг купувати не буду. І остання книга, яка насправді дочитувалась 1 липня, але почала я її читати раніше, це «Гаррі Поттер і філософський камінь». Нарешті я знайомлюсь з цією дуже і дуже популярною, цікавою і просто неймовірною серією про хлопчика, який вижив. Я просто в захваті від цієї книги і оцінюю відразу її просто на 100 мільйонів з 10. Дуже захопливі пригоди, легкість написання цього твору, магічна атмосфера. Я навіть не знаю, що ще сказати, просто скажу, що мені дуже сподобалась ця книга, і я сподіваюся, що скоро я також візьму до прочитання вже другу частину, і хотілося б мені до кінця цього року прочитати всі частини Гаррі Поттера і нарешті подивитися фільми. Тому що мій TikTok наполягає на цьому, дуже багато рекомендацій з Гаррі Поттером. Тож, сподіваюся, що я скоро перегляну фільм і продовжу знайомство з цією серією. Що ж, ось таке прочитане було в мене в червні. 5 книг.
Це дуже і дуже хороший результат, повторюсь. Різні жанри, і всі книги мені сподобалися. Червень був продуктивним. Я цьому дуже і дуже рада. Що ж, на цьому було все. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Пишіть в коментарі, що прочитали ви у червні, скільки книг, які жанри і які книги. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!